Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Одна людина загинула, ще одна отримала травми внаслідок ДТП, що сталося у вівторок, 10 січня на Пересипі.
Близько шостої ранку на вулиці Чорноморського козацтва мікроавтобус врізався в припаркований вантажний автомобіль. Внаслідок аварії 42-річний пасажир мікроавтобуса загинув на місці. А ще одного 41-річного чоловіка шпиталізували з травмами голови. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження. Водія мікроавтобуса перевіряють на вміст алкоголю у крові, повідомили у прес-службі облполіції.
Житель Одеської області серйозно постраждав через власну необережність. Чоловік заснув із тліючою цигаркою. Пожежа спалахнула в селі Серби Подільського району. У приватному будинку горіло майно та меблі. 60-річний господар ледь не задихнувся димом. Його госпіталізували у тяжкому стані.
А в селі Дачне під Одесою згорів вщент гараж із автомобілем. Рятувальникам знадобилося лише півгодини, аби загасити вогонь на площі 30 квадратних метрів. Однак будівля та автомобіль виявилися повністю знищені вогнем. Люди не постраждали. Причини пожежі та збитки з'ясовують експерти.
В Одесі на хабарі затримали чиновника Чорноморської міськради. Він вимагав від підприємця гроші за встановлення мафу.
Чиновника селищної адміністрації Чорноморської міськради затримали на хабарі. За 2700 доларів він планував надати дозвіл на розміщення торгівельного об'єкта. Фігурант вимагав кошти від підприємця та отримував їх у кілька етапів, повідомили у прес-службі облполіції. Посадовця затримали під час отримання другої частини хабара. Чиновнику загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Новорічні салати закінчилися, а от із мандаринами одесити не планують розлучатися до кінця зими. Свіжі фрукти та овочі у цей час не лише зміцнюють здоров'я, а й піднімають настрій, кажуть містяни. І прямують на місцеві риночки, де продукти можна купити все-таки трохи дешевше, ніж у магазині. Як іде торгівля на початку року, дізнавалися кореспонденти «Граду».
Позаду перша декада січня. Салати, приготовлені до Нового року, нарешті з'їли. І одесити за традицією приходять за продуктами на місцевий ринок.
Понемножку берем фрукты разные обязательно.
Ну, не в том количестве берем. Если мы килограммами брали, то сейчас, извините, по полкилограмма берем.
У Новий рік та Різдво одесити, незважаючи на труднощі війни, накрили святкові столи. Кажуть, відзначали скромніше, ніж раніше. Проте смачної їжі та гарного настрою вистачило на всіх.
Запекали мяско кусочек, делали салат и бутылочка шампанского. Мы отмечали вдвоем с мамой, с пожилой, поэтому стол был такой.
Ну, немножко колбаски, немножко холодца сделала, немножко оливье сделала. Не так, как раньше. Ну, Все равно голодный никто не был. Слава Богу. Главное, чтобы мир и у нас победа была.
Особливою популярністю одеситів користуються цитрусові. Жителі міста розповідають, що мандарини – це один із найкращих способів підняти новорічний настрій собі та дітям.
Цитрусы обязательно. <laughs> Пока сезон, их надо есть, потом они уже никакие. В сезон мы едим свои фрукты в летние, а зимой, конечно, цитрусы.
Мандарины берем. На себя. Помидоры я не беру, потому что они уже химические, невкусные. У меня маринованные свои. Хурма, гранат. Ну, так, а больше, ну, капуста, овощи.
Мандарины сейчас самый актуальный такой товар. Они подорожали, но от детей же никто не отказался. Поэтому ребенка без мандарин зимой оставить на Новый год невозможно.
Загалом ціни на овочі та фрукти цього року порівняно з минулим зросли, визнають місцеві продавці. Проте впевнені, що військові успіхи у новому році змінять ситуацію.
В этом году все продукты стоят дороже, потому что понятие «Херсон» отсутствует, а это был основной поставщик овощей, фруктов. Поэтому цены выросли. В следующем году все будет по-другому, все цены упадут. Херсон начнет продавать арбуз.
Але є продукти, які по кишені кожному і традиційно користуються попитом. Зокрема, це борщовий набір.
Картошка уродила, она дешевая, бурак уродил дешевый, морковка. Борщевой набор недорогой, так сказать. А это все экзотика, это дорогое, оно далеко везут, моря нет.
Люди кушать не бросили, как бы, и покупатели в любом случае есть. А после Нового года сейчас все варят борщ. Колбаса у всех есть. Икра красная еще не закончилась. Поэтому сейчас все варят борщ.
Також у різдвяний період зріс попит на продукти, що використовуються для приготування куті.
Пшеница, это кутя богатая, называется, так идет пшеница, мак, орех грецкий и изюм. О, а сейчас будет мед еще, а сейчас будет уже бедная, только один сахар и кутя, ну, пшеница.
Жителі міста розповідають, що в обов'язковому порядку продовжують купувати молочні та м'ясні продукти, оскільки вони є необхідними у раціоні людини. І в зимовий час намагаються підтримувати свій організм вітамінами, так що свіжі овочі та фрукти також залишаються у списку покупок.
Продукти харчування в Україні в короткостроковій перспективі можуть здорожчати на 5-7%. Такий прогноз експерти пояснюють декількома факторами. В першу чергу на ціноутворення серйозно вплинули проблеми з електропостачанням, коли підприємствам довелось шукати альтернативні джерела енергії. Деталі розповів представник Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук.
Січень, лютий, березень. Протягом цих місяців українці будуть спостерігати здорожчання продуктового кошика на 5-7%, вважає представник Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. Все через енергетичну проблематику, але дефіциту продуктів, за думкою експертів, в країні не буде.
Підприємства працюють, підприємства виготовляють продукцію на внутрішній ринок, а ринок працює і на зовнішні ринки. Єдина проблема, що дійсно це буде йти часткове здорожчання. Таке здорожчання може відбуватися включно до моменту появи на території України вже сезонних певних продуктів харчування.
Від самого початку повномасштабної війни ціни на продукти харчування почали зростати. Серед головних причин експерти називають руйнування логістичних зв'язків і підвищення вартості палива. Наклався на все фактор інфляції, який досі відображається на цінах. І не слід забувати про відключення світла, додає спеціаліст.
Із жовтня місяця ми активно стали заручниками ударів по інфраструктурі України, які призвели до того, що значна частина підприємств або просто припинила своє існування, або максимально скоротила можливість виготовлення своєї продукції, хоча б на певний період залишитись на плаву.
Через атаки РФ на енергетичну інфраструктуру багатьом підприємствам довелося закуповувати альтернативні джерела електрики – генератори, акумулятори тощо.
Ми повинні з вами розуміти, що закуповуючи такі енергоносії, вони є досить коштовними. Тобто це не тисяча, не 2000 гривень. А для великих аграрних підприємств це десятки тисяч доларів, які потрібно сьогодні інвестувати. А окрім того, що інвестувати в закупівлю, їх потрібно підтримувати. Тобто вони працюють від дизеля або бензину, і переважно це дизпаливо. Відповідно, затратна частина на його собівартість, вона теж зростає в рази.
Взимку фрукти та овочі традиційно піднімаються в ціні. Цього року на вартість додатково вплинуло і відключення світла, адже подорожчало зберігання продуктів. За словами експерта, сьогодні на рівні держави вирішується питання енергопостачання для домогосподарств. Тому є надія, що молочні та м'ясні продукти найближчим часом не будуть зростати в ціні.
Сьогодні формується певний перелік критичної інфраструктури, де не мають вимикатися світло. І сьогодні мається на увазі, що туди можуть потрапити молочно-товарні ферми по Україні, свинокомплекси, птахокомбінати, і відповідно вони будуть отримувати енергетику по тій ринковій ціні, яка є всередині України, тобто їм не потрібно буде додатково залучати енергоресурси альтернативні.
Але варто пам'ятати, що перебої з електрикою – не єдиний фактор здорожчання, наголошує Денис Марчук. Тому чітких гарантій стабілізації цін експерти поки що не дають.
Увесь новорічно-різдвяний період Одеса провела здебільшого зі світлом, але вже з неділі в життя городян повернулися регулярні відключення електроенергії. А на вулицях знову зашуміли генератори. Прилади, які сьогодні дозволяють бізнесу та критичній інфраструктурі не залежати від системи енергопостачання, працюють на паливі. Як позначилось зростання використання генераторів на ринку нафтопродуктів, досліджувала консалтингова група А95.
В Одесу після новорічних свят повернулося відключення світла. Жити за таких умов місто вже навчилося. Люди підлаштовуються під графіки, бізнес працює на генераторах, для яких потрібно паливо. Однак зростання попиту на нафтопродукти не призведе до дефіциту, впевнений директор консалтингової групи А95 Сергій Куюн.
Спрос генераторов, его невозможно игнорировать, то есть он действительно есть, мы его оцениваем где-то в 10% от текущего потребления. И данные объемы мы сможем без проблем обеспечить по существующим каналам поставок, даже не прибегая к поиску каких-то новых логистических маршрутов.
Навіть у критичний період блекаутів у листопаді-грудні минулого року паливний ринок зумів повністю покрити потреби українців у бензині та дизелі, констатує експерт.
Мы моделировали также ситуацию там полного блэкаута. И тоже, с одной стороны, мы понимаем, что генераторы будут работать больше в такой ситуации, но с другой стороны, к сожалению, нужно понимать и то, что бизнес достаточно серьезно и промышленность достаточно серьезно вынуждены снижать производство и, соответственно, потребление топлива. Поэтому, с одной стороны, да, будет расти спрос на генераторные установки, на их обеспечение, но с другой стороны, будет падение спроса со стороны, условно говоря, транспорта.
На цінах зростання використання генераторів ніяк не позначиться, пояснює наш співрозмовник.
Внутреннее потребление и внутренние факторы, они очень мало влияют на цену. Цена все-таки на топливо формируется на мировых рынках, и главным образом от того, какая она, будет зависеть цена и в Украине.
Декілька внутрішніх факторів все ж таки можуть вплинути на динаміку цін, уточнює експерт. Насамперед, це рівень оподаткування.
Было сообщение, что якобы Минфин рассматривает на 2023 год перспективу повышения акцизных сборов на бензин, на сжиженный газ.
Безусловно, это повлияет на цену. Также курс валют. Поскольку товар импортные нефтепродукты, соответственно, чем дороже валюта, тем в гривне цена будет выше на топливо.
У воєнний час паливний ринок зіткнувся з безліччю викликів. Це не лише розбудова логістики постачання, а й руйнація інфраструктури внаслідок російських атак.
В конце декабря в Харьковской области был атакован с территории России ракетами С-300, С-300. Был атакован Шебелинский газоперерабатывающий завод, который принадлежит НАК «Нафтогаз Украины». Завод не работал с февраля, но все равно агрессор продолжает инфраструктуру топливную уничтожать.
Проте трейдери впоралися з труднощами, і сьогодні країна забезпечена всіма видами палива у необхідному обсязі.
Очень успешно сработал рынок в декабре, очень большая была динамика поставок, бензина было поставлено, по-моему, на 70% больше, чем в ноябре, на дизтопливо, по-моему, на 30% больше. То есть мы хорошо себя сейчас чувствуем, но это не должно нас расслаблять, это не должно нас успокаивать.
Про перспективи постачання в Україну палива після 5 лютого, коли Європа введе санкції щодо російських нафтопродуктів, Сергій Куюн розповість у наступних випусках телеканалу «ГРАД». Російські окупанти обстріляли портову та міську інфраструктуру Очакова Миколаївської області. Зруйновано кілька адмінбудівель, пошкоджено житлові будинки та міську лікарню. Поранення отримали 15 осіб, у тому числі дворічна дитина.
Сховище старих мін в Очакові Миколаївської області російські військові прийняли за склад сучасних боєприпасів та атакували місто. Внаслідок обстрілу 15 людей отримали поранення, у тому числі дворічна дитина. Снаряди також потрапили до лікарні, вибиті вікна та двері. На щастя, персонал та пацієнти не постраждали, додали у Миколаївській обладміністрації. Начальниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк вважає, що росіяни масово обстріляли Очаков у відповідь на успіхи українських військових на Кінбурнській косі, яку повністю не контролює жодна зі сторін.
З початку повномасштабного вторгнення РФ Україну залишили майже 8 мільйонів осіб. Про це заявила представниця управління Верховного комісара ООН у справах біженців у Німеччині Катаріна Ламп. Ще майже 6 мільйонів є внутрішньо переміщеними особами. Згідно з цими даними, більше третини всього населення України були змушені залишити свої будинки через російську агресію.
Поки що зима радує одеситів плюсовою температурою. Січень, за прогнозами синоптиків, буде з опадами та без сильних морозів. Така погода позначається і на врожаї, наголошують фахівці. Однак через плюсову температуру виникають і проблеми. Як перипетії погоди можуть вплинути на майбутній урожай і з якими труднощами сьогодні стикаються фермери, розповів завідувач кафедри Одеського державного аграрного університету Юрій Савчук.
У грудні температура в Одеському регіоні здебільшого трималася вище нуля. У січні та лютому, за прогнозами метеорологів, така тенденція збережеться. Тепла зима створює дуже сприятливі умови для однорічних зернових культур, розповідає завідувач кафедри Одеського державного аграрного університету Юрій Савчук.
Вони зараз інтенсивно розвиваються і, відповідно, саме погодні умови будуть впливати на їхній подальший розвиток і, відповідно, на майбутній врожай, на кількість та його якість.
Яскравий приклад – волоський горіх. Минула тепла осінь позитивно вплинула на врожай цієї культури, зазначає фахівець.
Дещо така теплолюбива ця культура і відповідно, цей рік для неї був благоприятний за умовами, особливо якщо ще там у когось було додаткове зрошення, відповідно, воно і вплинуло на закладання такого врожаю. Тобто саме кліматичні умови цього року сприяли закладанню великого врожаю горіхоплідних культур.
Юрій Савчук пояснює, наша зима для рослин – це просто затяжна осінь. Вже другий місяць у нашому регіоні плюсова температура. У ґрунті накопичується волога, що добре позначається на озимих посівах. Але така погода має і мінуси.
Ми будемо зіткатися тим, що добре себе будуть почувати шкідники та хвороби. Тобто інтенсивно нам прийдеться вже рано навесні боротися з ними. Ну і наразі така ситуація, якщо буде далі продовжуватися, то, наприклад, на тих же зернових культурах можемо спостерігати, особливо якщо будуть загущені садіння схеми, різноманітні гнилі, тому що тепла погода і є вологість.
Якщо морози вдарять різко, це не завдасть особливої шкоди рослинам, каже фахівець, оскільки більшість культур, які вирощують в Одеському регіоні, морозостійкі. Однак деякі все ж таки можуть вимагати допомоги людини, щоб пережити зиму.
Але якщо у нас такі культури, будемо говорити, які не дуже там стійкі до морозів, їх краще вкривати. Тобто, але наразі поки ще рано, тому що ті ж вічка можуть вимокнути, тому що позитивні температури плюс висока вологість, тобто якщо ми їх наразі вкриємо, вони можуть запріти.
Тільки буде, бачимо наперед, що зниження температури до від'ємних, краще незимостійкі культури вкрити.
Поки фахівці не беруться давати прогноз, яким буде врожай цього року. До початку жнив ще багато часу, і велика кількість факторів можуть позначитися на її результатах. Залишається лише сподіватися, що навесні та влітку кліматичні умови залишатимуться максимально сприятливими для аграріїв.
Вишиванка – код нації. В Одесі відбулась презентація вишитої мапи Херсонської області. Її створили у рамках проекту «Наукою вишиваємо Україну», де кожен регіон представлено в притаманних саме йому кольорах та орнаментах. У майбутньому усі фрагменти об'єднають на суцільному полотні, яке прикрасить Верховну Раду України.
В Одесі завершили вишивання одного з фрагментів мапи України. Проект «Наукою вишиваємо Україну» ініціювали молоді українські учені. До створення вишитої Херсонської області долучились співробітниці Інституту кліматично орієнтованого сільського господарства, який був знищений під час окупації регіону. Колектив наразі перебуває в Одесі, де майстрині і представили свій витвір з орнаментом у червоних та чорних кольорах.
Незважаючи на те, що ми знаходимося в Одесі, на Одещині, але ми представляємо Херсонщину. Наш колектив, ми виїхали з окупації. Інститут створений в минулому році шляхом злиття трьох наукових установ. Наш інститут завжди долучається до всіх проєктів, а цей проєкт, мабуть, на сьогодні має, ну, і на часі, і має таку актуальність.
Проект «Наукою вишиваємо Україну» був запропонований ще до повномасштабної війни наприкінці 2021 року. На сьогодні всі фрагменти знаходяться на фінальній стадії. Херсонщину закінчили однією з перших, однак на підході й інші області. Кожний фрагмент мапи вишитий із використанням кольорових комбінацій та технологій, притаманних саме цьому регіону.
Кожен регіон має свої орнаменти, нам буде запропонований такий рисунок. Це представляє Херсонщину. Півники, чорно-красні кольори. А, наприклад, Крим, ми мали бажання також і допомогти вишити Крим. Я знаю, що Чернівецька область перша також запропонувала. Крим буде вишито гладдю в інших кольорах, в інших цвітах. Ну і як, в принципі, і кожен регіон.
Майстрині зізнаються, було вкрай приємно створювати фрагмент саме рідної Херсонської області. Процес вишивання зайняв багато часу, адже все потрібно було робити максимально уважно та деталізовано.
У нас три основні майстрині, які саме основний об'єм роботи зробили, і ми закінчили буквально декілька днів тому цей цю карту нашу. Це дуже кропітка робота, були якісь помилочки, випорювалися, заново це все враховувалося, але намагалися не збитися жодного разу, щоб кожен хрестик був на своєму місці. Взагалі вишивати намагалися спочатку всі разом, але це важко, тому більше ділилися і поетапно день через день вишивали.
З усіх фрагментів вишивки митці зберуть суцільне полотно. Це буде мапа розміром 5 на 3 метри. Для її створення вже використано 7 кілометрів ниток різних кольорів. У майбутньому ця мапа стане прикрасою у Верховній Раді України.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.